Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Масована відповідь України після чергового удару по Києву четвертого липня. п'ятдесят підтверджених вибухів у Москві та Московській області, прямі попадання по казармах, ураження двох аеродромів, детонація складів боєприпасів, руйнування логістичних вузлів. Попередньо триста сорок п'ять загиблих і поранених російських військових. За даними джерел, у повітрі працювали ударні дрони «Камікадзе» українського виробництва. Щонайменше кілька ракет малої дальності. Чому це важливо? Символічно. Москва, як центр імперської стабільності, вперше за останні роки отримала удари такого масштабу в один день. Військово росіяни змушені відтягувати системи П П О з фронту, щоб прикривати свою столицю психологічно. У російському суспільстві поширюється розуміння, що війна – це не тільки картинки з пропагандистських сюжетів, а реальний ризик для них самих. Що робить керівництво Р Ф? Патрушев і частина силовиків уже готують резервні сценарії, можливо, відсторонення Путіна від реального ухвалення рішень і створення комітету національного порятунку, щоб демонструвати контроль. Путіна за чутками у стресі, боєздатність П П О падає, інформація про втрати просочується в Телеграм. Герасимов і Золотов лобіюють жорстку відповідь, але ефективних механізмів для тотальної ескалації у них обмаль, аналітика і наслідки. Тактичні наслідки: мінімум кілька баз авіації, складів боєприпасів виведено з ладу, тимчасовий параліч розгортання резервів у Московському військовому окрузі. Стратегічні наслідки: Р Ф доведеться скоротити наступальні плани на сході, бо ресурси підуть на захист тилу. Москва стає неприкритим символічним центром, що підриває легітимність Путіна. Психологічні наслідки: росіяни вперше реально бояться війни у себе вдома. Розкол між тими, хто хоче миру, і фанатиками війни буде тільки рости. Висновок: це одна з наймасштабніших атак по території Р Ф за весь час війни. Якщо вона повторюватиметься, Москва втратить контроль над моральним станом армії і суспільства. Для країни це важливий сигнал, що стратегічна далекобійність може переламати війну. Паралельно з цим біля одного з закритих військових центрів Росії стався потужний вибух. За попередніми даними, загинуло щонайменше кілька десятків осіб, серед яких десятки поранених провідних вчених, критичних для кремлівського ядерно-ракетного проєкту. Інформація наразі обмежена, але джерела підтверджують виклик термінової наради в Радбезі Р Ф під головуванням сірого кардинала Патрушева. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Патрушев скликав закриту нараду за участі керівників силових спецслужб. Основні теми – оцінка масштабу постраждалих, можливі причини, промислова аварія чи диверсія, оцінки шкоди програми оборонного комплексу заходили для стабілізації ситуації. Кремль офіційно коментує вибух як інцидент через порушення техніки безпеки, версія, яку вже використовували в подібних випадках. Водночас у закритих колах підозрюють атакувальний характер, ймовірні сліди зовнішнього втручання через кібератаки або високоточну ракету. Серед постраждалих експерти з розробки двигунів, Для стратегічних ракет та конструкторів елементів ядерної тригери. Їхня мета може призвести до затримки програми створення нових боєголовок, перебоїв із модернізації існуючих систем, падіння оперативних темпів у транзиті технічних термінів. Паралельно із скликанням наради українські спецслужби підтверджують успішне застосування нових ракет далекої дії, ймовірно, з балістичною траєкторією та С В С, які можуть долетіти до глибини стратегічних об'єктів Р Ф. Це фактично змінило правила гри. Ціль не тилові склади, а науково-дослідні центри, тактичні та політичні наслідки У Р Ф скликання екстреного радбезу Патрушевим. Сигнал про кризу, починається внутрішня перевірка. Офіційні та неофіційні канали обговорюють можливість подвійної загрози. Атака плюс технічна аварія. В Україні успішне застосування таємних ракет посилює мораль, демонструє проникність удару в тил. Зе Ес У отримали високий політичний і тактичний бонус. На заході розмова про нові типи українських озброєнь тягне за собою міжнародний резонанс від санкцій по підтримці оборонної інфраструктури України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.